Люди завжди шукають чогось надприроднього, але не приймають Ісуса Христа. І це проблема. Чому? Тому що перед пришестям Ісуса Христа відбудеться пришестя Антихриста. Буде такий собі персонаж, це буде не просто людина, це буде просто чадо диявола. І багато людей, вони приймуть це чадо по тій причині, що не прийняли Ісуса Христа. Вони не захотіли приймати істину, відкидали істину, нехтували істиною, і через це приймуть ось це суцільне зло. І от Біблія описує, що він вже був, зараз його немає, і він буде знову. Бо деякі люди думають, що це антихрист, якийсь там політик, який вже є зараз. І це неправда. Перед пришестям ось цього антихриста буде ще два пророка, які теж будуть творити такі феєричні чудеса, коли буде вогонь там виходити з рота, з неба, там скажуть, і буде засуха, ну, тобто будуть відбуватися надприродні речі. І через свою необізнаність люди подумають, що це Христос, і приймуть Антихриста. Тож, щоб не потрапити в цю обману, треба зараз вже приймати Ісуса Христа і схилити свої коліна, своє серце перед Христом. Це важливо, тому що ті, хто приймуть Антихриста, вони не вспадкують Божого царства. І знову ж таки люди думають, да, що це там реально якийсь сьогоднішній політик, але це буде набагато більший масштаб. Наприклад, як царі, да, от як був там цар Навуходоносор, Македонський Олександр, да, був. І це буде ось такий величезний рівень. Наприклад, був цар Вавилону Німрод. І слово «Німрод» означає «повстане знову». Тож суть в тому, щоби сьогодні приймати Господа Ісуса Христа і зростати в істині, щоби не потрапити під брехню ось цього Антихриста, тому що Антихристом буде керувати сам диявол. Фокусуватись треба не на тому, коли прийде цей Антихрист, а на тому, щоб бути готовими до цього часу, тобто народитись духовно від Господа. Амінь.